Вітаю! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на цікаві та корисні кінезіологічні вправи, які я використовую у своїх відеозаняттях. То що ж це таке кінезіологічні вправи? Це комплекс рухів, які активують міжпівкульну взаємодію, під час якої відбувається обмін інформації та синхронна робота обох півкуль головного мозку. Кінезіологічні вправи розвивають мислення через рух, покращують розумову діяльність, поліпшують пам'ять та увагу, полегшують процес навчання та читання. Кінезіологічні вправи необхідно виконувати щоденно по сім-десять хвилин в день, як фізкультхвилинки, під час заняття як перерви, перед заняттям, а також як ігри у вільний час. А ви, мої шановні слухачі та глядачі, не забувайте про підписки, лайки та поширення моїх відео.